У селі Дубаневичі, що знаходиться у Львівській області, продається ось такий двоповерховий цегляний будинок усього за $5000. На території є всі комунікації – електрика, газ, вода, а також септик. Село тихе і невелике, з хорошим доїздом і привітними сусідами. Високий паркан, доглянута ділянка, просторий двоповерховий дім. Це чудовий варіант для постійного проживання чи дачі за дуже привабливою ціною. Будинок розташований на рівній та правильній формі ділянці площею 5 соток. Вся територія огороджена новим металевим парканом. При вході просторе місце для паркування авто, а поруч вольєр для собак. Двір чистий і доглянутий. Є зона для відпочинку з мангалом та невеликий сад із фруктовими деревами і кущами. На задньому подвір'ї простір для городу або додаткових насаджень. Сам будинок має широкий фасад 19 метрів, що створює враження простору. Поруч із будинком є господарські прибудови, а також окремий вихід із кухні, що зручно для літніх посиденьок на свіжому повітрі. Біля входу декоративна сосна, яка додає затишку та створює приємний краєвид з вікна. Територія дозволяє і працювати, і відпочивати. Місця вдосталь для теплиці, дитячого майданчика чи садових меблів. Усе виглядає охайно та не потребує додаткових вкладень. Будинок побудований із цегли, що надає йому охайного вигляду. Стіни рівні, без тріщин чи слідів вологи. Дах металевий, у хорошому стані, не протікає та не потребує ремонту. Всі вікна сучасні металопластикові з хорошою теплоізоляцією, а вхідні двері металеві, надійні. Широкий фасад виглядає солідно і симетрично, а сам будинок розташований посеред ділянки, що забезпечує рівновагу простору з усіх боків. Є бетонна доріжка до воріт та навіс над ганком, зручно у дощову погоду. Заходимо в будинок через акуратний тамбур, де одразу відчувається тепло і затишок. Усі вікна металопластикові, а стіни оздоблені у світлих приємних тонах. На підлозі якісний ламінат, а по всьому першому поверсі облаштована тепла підлога, що особливо зручно в зимовий період. Праворуч простора кухня площею близько 20 квадратних метрів. Тут встановлений кухонний гарнітур, є газова плита, витяжка, холодильник, центральна вода. Всі меблі залишаються. Далі суміщений санвузол з повнорозмірною ванною, унітазом, умивальником, рушникосушкою та невеликим вікном для провітрювання. В коридорі велика шафа для верхнього одягу.
На першому поверсі також є вітальня або гостьова кімната площею близько 15 метрів квадратних зі шпалерами, кондиціонером, диваном та гардеробом. Усі міжкімнатні двері нові, дерев'яні. Освітлення точкове, рівномірно розміщене по всіх кімнатах. Меблі та сантехніка в будинку повністю залишаються новому власнику. На другий поверх ведуть зручні дерев'яні сходи. Перекриття між першим і другим поверхом залізобетонне, що гарантує надійність і довговічність конструкції. Тут облаштовано дві окремі кімнати. Перша дитяча, з поклеєними світлими шпалерами та ламінатом на підлозі. Є радіатор, кондиціонер і вікно з видом на подвір'я. З цієї кімнати передбачений вихід на балкон. Однак перила ще не встановлені. Це єдиний момент, який потребує завершення. Друга кімната трохи більше, використовується як спальня. У ній так само зроблений якісний ремонт, є кондиціонер, радіатор, гіпсокартонна стеля та теплі кольори в оздобленні. Всі кімнати світлі, охайні, з новими міжкімнатними дверима. Також на цьому поверсі є другий санвузол, де вже підведено всі комунікації, покладено плитку та встановлено рушникосушку. Ще не завершено встановлення сантехніки, однак всі виводи вже підготовлені. Загалом другий поверх майже повністю готовий до проживання, залишилось лише кілька косметичних дрібниць. Дубаневичі – це велике і розвинене село у Львівській області, всього за 35 кілометрів від Львова. У селі проживає кілька тисяч мешканців. Воно має свою школу, дитячий садок, амбулаторію та кілька продуктових магазинів. Поруч автобусна зупинка з регулярним сполученням до Львова, а також сусідніх сіл та райцентр. Дороги тут у задовільному стані. Центральна частина заасфальтована. У Дубаневичах є церква, пошта, бібліотека, школа та аптека. Інтернет стабільний, є покриття мобільного зв'язку всіх основних операторів. Завдяки близькості до великого міста та наявності всієї необхідної інфраструктури, село поступово розвивається і приваблює нових мешканців. Це гарне місце для тих, хто хоче жити у спокійному середовищі.
але без повної відрізаності від цивілізації. Отже, за $5000 ви отримаєте повноцінний цегляний будинок площею 95 квадратних метрів з якісним ремонтом, трьома кімнатами, великою кухнею, двома санвузлами та усіма зручностями для комфортного проживання. У будинку тепла підлога, газовий котел, металопластикові, хороші міжкімнатні двері, кондиціонери та залишаються всі меблі і сантехніка. Ділянка правильної форми, 5 соток, є вольєр, зона відпочинку з мангалом, фруктові дерева, усе обгороджено металевим парканом. Цей варіант ідеально підійде для молодої родини, людей старшого віку, які шукають спокій, або для тих, хто хоче жити за містом, але поруч з інфраструктурою. Село Дубаневичі розвинене, до Львова всього 35 км. Є зручне сполучення. Якщо будинок вас зацікавив, переходьте за посиланням в описі під відео. Там ви знайдете оголошення з детальними фото і контактами власника. Якщо ж оголошення зникло, значить будинок вже продано. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції.